Цього року Coca-Cola створила новорічну рекламу за допомогою аїшки. Давайте глянемо. Скажу зразу, що журналісти обсирають її, тому що кажуть, що м, кадри якісь дивні, типу, видно відразу стилістику аїшок, морди в тварин дивні. <laughs> Але сама Coca-Cola сказала, що це клас. Раніше вони створювали такі реклами на протязі року, зараз за допомогою там одного-двох місяців. Над цією рекламою працювало сто людей. Я нагадую, що в двадцять четвертому році Coca-Cola там заключила угоду мільярдну з Microsoft на використання їхніх A I технологій. І далі аїшок, мені здається, в рекламі буде ще більше. Ну, от якось так. Пишіть у коментах, ви за аїшну рекламу чи за реально, з реальними людьми. Хоча, мені здається, дуже багато людей, які будуть дивитися цю рекламу на, там, на Новий рік, там, після Нового року і так далі, вони просто не зрозуміють, що вона була створена аїшкою. Вони подумають, що це просто так гарно відзнято, типу кадри і ось так. <laughs> Ну, я, мені здається, я більше за людський фактор, типу, в цьому питанні. Але там із десяти відео одне зробити аїшкою, ну, окей, але не навпаки. <laughs>